Станіславу Олександровичу, дуже добре команда розпочала, 27 секунда, 1-0. Що сталося наприкінці першого тайму? Два голи пропустили. І як це вплинуло на другий тайм у виконанні вашої команди?
Починати ще не закінчувати. Кажуть, початок це <laughs> початок кінця. Ну, забили, побігли в контратаку, вийшло, Діма Крюков забив, Калашник віддав, все добре. 27 секунда, а скільки ж залишається? Залишається 39, да? 39 і 33 секунди. Це ціла, ціла вічність. Цю цілу вічність треба вміти проходити. Наче тримались, тримались, тримались. Я розумію, що ми після забитого голу мої хлопці не вміють субординаційно виконувати ті завдання, які їм ставляться перед грою. Стратегія, яку ми намічали, вона зовсім провалилась, знову ж таки, після свого забитого м'яча. Ми почали гру, це нонсенс, за півтори чи за 2 хвилини ми назбирали 3 фоли. Дуже швидко четвертий через 2 хвилини, і ми вже десь на шостій, на сьомій хвилині сиділи з 4 фолами. Тоді десь у середині тайму ми пішли, ми отримали п'ятий, і вся стратегія, вся тактика інтенсивного випробування в грі, вона пішла на нуль. Треба вміти зраховувати, зчитувати всі моменти. Мої хлопці ще не вміють реагувати на події, які стаються в команді. Я вітаю щиро суперника. Він сьогодні нам і втер ніс, і поставив нас на місце. Мене хвилює, що мої хлопці не, як вам сказати, не сприймають те, що буває основним у грі. Ну, скажімо, як Михайло Волонюк. Він виходить у Сумах, коли ми граємо з того туру, стає на стовба, розподіляє м'яч Крючку Володі. Володя забиває переможний м'яч. Сьогодні двічі йому туди закинули, він двічі там все зробив, все. Одна людина вирішує все. Якщо ми бачимо, ні, ці фрагменти – це наснага всієї команди. Ці фрагменти – це процес цієї гри, всього його статусу, розумію. Але є факти і точки, в яких вирішує особистість. І в цьому ця особистість вирішила сьогодні два моменти. У мене таких нема. У мене близько нема стопів, які. То більш того, не то, що в мене нема. У мене нема того, що хто вміє проти його ще грати. Я розумію, що в мене там нема, а в мене і тут нема. І коли в мене і там, і тут нема, тоді оці прояви, оці окремі виділені епізоди, вони вирішують вирішальне значення, вирішують у грі.
Захищатись, як ми перший тайм втримувались, ми так, тримались, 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 але ви, як правильно сказали, кінцівка і все, і нас немає. І все, що ми будували, ми все розрушили за якісь от деталі. А деталі, вони криються. Хто може дати Міші паси, яка заготовка, яка ліва нога, права, хто вбігає, може сам розподілити, розвернути чи ні. У мене таких нема. Розраховувати на це мають самі гравці. Можна виходити любу тактику, любі макети ставити. Можна сьогодні при сучасному розвитті всього Фейсбуку, розумієте, і всього Ютубі можна подивитись любі комбінації, все. Але якщо в цій точці є людина, яка робить сильніше і вище за тебе, ти хоч що роби, ти не зможеш протистояти, тому що ти розумієш. Тому що як? Що колись великий тренер, ну я так рахую, Михайло Фоменко у великому футболі сказав одну річ. Граю не я, грають гравці, я їх випускаю на поле. Вони здійснюють ці казуси або навпаки шедеври. Оце і є основним, структурно основним у грі, яка вирішила сьогодні долю цього матчу. Другий тайм, ми зайшли в другий тайм, зразу пропустили. Бачили? Зразу пропустили. Ми закрили цю гру 1-3. При вислуги і при, так сказати, тому що вже знає кардинал, мені було вже дуже тяжко. Я пішов за 13 або за 14 хвилин на п'яту, але ж і у цій пропорції треба той, хто вміє розрахувати цю вирішальний пас. Хоча ви передачу, хоча ви бачили, якби малу перекладина, ми могли б зрівняти. Ні, ні, вони били по нашим воротам, але це були, ну, фрагменти якогось такого епізоду на случай. А ми готували, готували, але свіжості і інтелектуальної такої точності у нас не вистачає. Тому що, якщо я, вибачте, хай вибачать мене інші команди, якщо я ще з каяпа може, якщо я можу десь, якщо швидко рухатись і шевелити цей м'яч, ще щось проходить. Якщо і не йти нам вдалося, то вже при такій команді в залі, які тут адаптаційні характеристики ми дуже погано проходимо. От, специфічний вузький зал. Це на п'ятому, він должен простор, відчування зайти з боку, зайти в зону удару. Не вистачає цих всіх фрагментів мені, дуже не вистачає. І що я сьогодні замітив, що при наборі ваших номінантів, при наборі ваших номінантів, я не рахував, а здійснилось так, як я не рахував. Для мене сьогодні велика загадка, як у штрафній, де наші чотири гренадьори стоять, а приходить зовсім не велетень, зовсім приходить Сорок і не забиває цей м'яч без всяких перешкод. Розумієте, якщо б сьогодні я вийшов би от сюди, позвав би чотири алкоголика і сказав би їм по одній пляшці водці, тільки оцей момент зафіксуйте, да, оцей момент суглово, ви не пропустіть. Ви знаєте, що вони зробили за чотири пляшці водки? Для глибно вони не пропустили.
Ну, вибачте, але таке трапляється. Я привожу приміри, які можна здійснювати. А у нас в зонах великих розмірів, сприйняття гри, нагрузки, адаптаційних характеристик молоді, вислуги років, у нас не вистачає зраховування цих акцентів. Акценти – це найголовніше, що вирішує гри. Акценти. Події, які стаються, вони події стаються від людини, від гравця. Гравець – це волшебник дії, волшебник дії. І наскільки вище в щабелі кожен розуміє і спроможний цей елемент виконувати, він взагалі на гребні цього він вирішує все, тому що статус гравця вирішує основне.